А з 31 числа вже відключають опалення і, відповідно, гарячу воду. Готові до такого рішення?
Звичайно, ні. Звичайно, ні. Я вважаю, що блага цивілізації повинні бути в містян, якщо це можливо в даний час зробити. Я вважаю, що більше все-таки платить за гарячу воду, тому вимкнення це создасть ще додатковий дискомфорт і так для наших людей.
Взагалі, мені здається, що ну, в такий час наш, такий, який ми зараз переживаємо, важкі часи, ще якийсь додатковий стрес. Ми, звичайно, переживемо, ми вже без світла були. І зараз просто виключати тепло і виключати з цим же гарячу воду, це, мені здається, це те якісь диверсанти вже працюють. Це що це якісь диверсантські. Ми сьогодні навіть назвали, ой, як же ми казали, ми якось так. Добре, це <laughs> обізвали Малецького, нашого мера міста. Я навіть словом таким влучним, я його забула зараз. Я вважаю, що ми, звичайно, це переживемо, кременчужани, ми переживемо це. Але дуже-дуже сумно і так не можна. Отак я скажу вам.
Так, готові.
А що будете робити, як не буде гарячої води?
У нас є бойлери в частному домі, тому для нас це не проблема.
Вмикають опалення і заодно й гарячу воду в Кременчуці. Як ставитесь до такого рішення?
Дуже погано. У нас дитина маленька. Нам треба, щоб було і опалення, і гаряча вода. Це дуже погано.
У мене газова колонка, тому не, це трішки до мене не відноситься.
Вроде тепло. Ну, не, еще прохладненько, конечно. Отопление еще, наверное, рано отключать. Но воду пофиг, никто не пользуется горячей водой, мне кажется, уже.
А ви чим користуєтесь? Бойлером?
Бойлер, да.
З завтрашнього дня відключать тепло і гарячу воду. Готові до такого рішення?
Та я думаю, да. Да. Нехай вже без відключають. Що комуналку дорого платить. А то так.
А що без гарячої води?
Погано. Ні, ну у нас гаряча вода не нужна нам. У нас нагрівателі, крани-нагрівателі.
Ну, зиму пережили. Я в частному домі живу, так що мене воно не готов сказати. Думаю, що рано ще виключати тепло. Піде сирость, будуть проблеми в людей з плесенью, з усім остальним. Поэтому, думаю, ще неділь дві тепло должно бути.
Відключають тепло і заодно й гарячу воду. Як ставитесь до такого рішення?
Свободно, хай відключають, можна кофточки вдягнути. Гаряча вода в мене не стосується, в мене колонка. Тому, може, не так важливо для мене. Але ж опалення можемо трошечки потримати, зато будуть менше платіжки за комуналку.